Якщо на Тайвані буде війна, хто міг би втрутитися? Сполучені Штати майже напевно підтримали б Тайвань, якби Китай вирішив вторгнутися. Японія є сильним союзником США і дуже близька до Тайваню, тому, ймовірно, надасть значну підтримку Тайваню. Південна Корея, ймовірно, надаватиме допомогу, подібно до Японії. Філіппіни також підтримали б Тайвань через територіальні конфлікти та переслідування китайцями філіппінських рибалок. Важко сказати, кого підтримає Індія в цьому конфлікті, чи просто залишиться нейтральною, але Індія має змогу миттєво паралізувати Китай контролем над Андаманськими та Нікобарськими островами, зупинивши весь імпорт нафти. В'єтнам є непередбачуваним гравцем, бо мав конфлікти як зі США, так і з Китаєм. Малайзія та Індонезія важливі, бо контролюють Малаккську протоку і є нейтральними щодо США та Китаю, але сподіваємося, що відносини між цими країнами рухатимуться до миру.